У 14 років я вперше прочитала Біблію, виконавши умову, висунуту церквою, щоб стати волонтером у недільній школі. Читаючи Слово Боже, я чітко зрозуміла, що більша частина вчення православної церкви не відповідає Писанню. Тому я почала відвідувати підпільну євангельську християнську церкву, оскільки в країні уряд переслідує керівників живих церков, і тисячі християн вже заарештовані і ув'язнені в залізних контейнерах в Африці. Багато християн проводять у в'язницях десятиліття. Тому, коли родичам стало відомо, що я почала таємно вивчати Біблію, за що була виключена зі школи, вони жорстоко побили мене. Того дня я дізналася, як це бути євангельською віруючою і що означає страждати за Христа.